Вітаємо, шановні колеги! Презентуємо вам підручник з історії України для 7 класу нової української школи, який створили Олександр Панарін, Антоніна Макаревич, Олександр Охріменко та Юлія Топольницька. Навчальна книга укладена відповідно до модельної програми авторського колективу Олени Пометун, Тетяни Ремех та інших.
Підручник «Історія України» для 7 класу нашого авторського колективу побудований на засадах академічної доброчесності, інклюзивності, толерантності. Підручник зручний для учителя, доступний та цікавий для учнів та учениць. Наша з вами співпраця на уроках історії вже давно зарекомендувала себе з найкращої сторони. Підручники нашого авторського колективу, створені у видавництві «Літера», це про якість, сучасність, практичність і надійність в освітньому процесі.
У підручнику 5 розділів і 23 параграфи, які відповідають модельній навчальній програмі. До кожного розділу у підручнику вміщено 5 практичних робіт, а також посилання на 5 підсумкових робіт, які допоможуть систематизувати та узагальнити вивчене. До підручника ми пропонуємо календарно-тематичне планування, що дозволить системно і логічно викласти навчальний матеріал. Наш підручник – це надійний інструмент, опанувавши який учні та учениці досягнуть усіх очікуваних результатів навчання.
Кожен параграф поділено на три частини: провокація, практика і прогрес. Провокація – це завдання, які налаштують ваших учнів і учениць на активну роботу і вивчення нової теми. Практика. Ця частина передбачає опрацювання матеріалу підручника, роботу в групах, парах і самостійно. Завдання спонукають розмірковувати, порівнювати, аналізувати, досліджувати, шукати відповіді на дискусійні запитання. Обговорення цих питань привчатиме ваших учнів і учениць прислухатися до думки інших і бути толерантними. Звертаємо увагу, що не обов'язково розв'язувати всі запропоновані в матеріалах параграфа завдання. Що саме опрацьовувати, обирає учитель або учителька самостійно або у співпраці з учнями і ученицями.
Завдання, які можна виконувати також і вдома, позначено піктограмою «Домашнє завдання». Аби учні й учениці ефективно працювали над текстом підручника, ми подаємо тлумачення нових слів і термінів у рубриці «Словник» та у термінологічному словнику в електронному додатку. Рубрика підручника «Історична постать» надає візуальну та коротку довідкову інформацію про важливих політичних діячів або духовних сподвижників доби.
У підручнику є рубрика «Дізнайтеся більше», яка містить історичні цікавинки. У рубриці «Краще один раз побачити» міститься інформація, а також зображення історичних пам'яток доби, про які варто знати, які можна побачити, мандруючи Україною чи світом. У рубриці «Проявіть креатив» заохочуємо проявляти і розвивати творчий підхід у роботі. А рубрика «Вчимося майстерно висловлювати думку» спрямована на тренування вміння висловлювати думки логічно, зрозуміло, цікаво.
Частина «Прогрес» є інструментом формувального оцінювання, що допоможе простежувати розвиток і прогрес ваших учнів і учениць. Тепер, шановне вчительство, вам не доведеться витрачати час на створення бланків для формувального оцінювання.
У умовах інформаційного суспільства традиційне навчання поступово втрачає сенс, тому дієвим інструментом поліпшення якості освіти визначають застосування компетентнісного підходу, який на перше місце ставить не поінформованість учнівства, а вміння на основі знань розв'язувати проблеми, що виникають у різних ситуаціях. У нашому підручнику ми забезпечуємо компетентнісно орієнтовану технологію навчального процесу.
Реалізація компетентностей вільного володіння державною мовою, рідною у разі відмінності від державної та іноземними мовами на уроках історії дає змогу закріпити у свідомості учнів та учениць цінність української і, як результат, інших мов, розвинути навички спілкування, ведення дискусії, пошуку інформації, створення висловлень, роботи з текстами. Математична компетентність на уроках історії реалізується під час роботи з лінією часу, таблицями, діаграмами, графіками. Завдання з перетворення інформації з однієї форми в іншу та її подальше використання. Завдання на дослідження і порівняння різних джерел інформації з використанням інноваційних технологій сприяють адекватному застосуванню математичних навичок для вирішення проблем повсякденного життя. Компетентності в галузі природничих наук, техніки й технологій передбачають формування наукового світогляду. На уроках історії вона реалізується насамперед через уявлення про історію як науку, а також розвиток технологій у суспільстві, уявлень про навколишнє середовище, усвідомлення наслідків людської діяльності через застосування тих чи тих технологій, роль науки й техніки у повсякденному житті, житті суспільства та держави.
Використання молоддю у закладі й поза закладом освіти інформаційних та комунікаційних технологій актуалізує необхідність їх використання для підвищення рівня якості сучасного уроку. Компетентність інноваційність реалізується в нашому підручнику через залучення додаткових джерел отримання інформації та її опрацювання, як от подкасти, відео тощо. Суть екологічної компетентності – формування і розвиток в учнів і учениць умінь і ставлень щодо взаємодії людини з навколишнім середовищем. На уроках історії ми пропонуємо виходити із сучасного стану екології, відповідального ставлення до довкілля та історичних прикладів взаємодії людина-природа, навколишнє середовище. Інформаційно-комунікаційна компетентність спрямована насамперед на формування в учнівства навичок роботи з інформацією. Це дає змогу перетворити уроки з історії на цікавий майданчик з можливістю аналізувати кейси з минулого, вчитися протистояти маніпуляціям, зіставляти різні джерела інформації, вибудовувати та обстоювати власну думку, вміти її обґрунтувати. Компетентність навчання впродовж життя передбачає здатність визначати і оцінювати власні потреби та ресурси, знаходити можливості для навчання і саморозвитку, спроможність навчатися й працювати в колективі та самостійно, організовувати своє навчання, оцінювати його, ділитися його результатами з іншими. Учні та учениці мають зрозуміти, що навчання триватиме не лише в школі, а й упродовж усього життя. Тому на уроках історії слід звернути увагу на те, як накопичується інформація, як її аналізувати, ставити навчальні цілі та їх досягати, чому освічена людина важлива для суспільства й держави. Громадянські та соціальні компетентності є насамперед підґрунтям для формування в учнів та учениць усвідомлення себе відповідальними громадянами України, активними членами громадянського суспільства, своєї здатності впливати на розвиток демократичного суспільства. Культурна компетентність спрямована передусім на формування в учнівства знань і розуміння понять культура, багатокультурність, уявлень про культурне розмаїття України та світу, творення цілісного світогляду. Культурна компетентність сприяє пробудженню інтересу до пізнання традицій і культури, мистецької спадщини нашої держави та інших країн.
Компетентність підприємливість та фінансова грамотність на уроках історії та громадянської освіти реалізується через формування активного ставлення до суспільства навколо, визначення його проблем та шляхів їх подолання.
Кожна дитина від природи допитлива, і підручник має підтримати, розвинути цю допитливість, а не притлумити її нецікавим змістом і завданнями. Оскільки учні найефективніше вчаться, коли щось роблять і беруть безпосередню участь, то опрацювання тем передбачено через виконання творчих завдань, індивідуальних і колективних проєктів. Учитель вибере, які з них найдоцільніші саме в його класі. Адже щоб викликати активний відгук у різних учнів, слід пропонувати різні види діяльності. Зробити навчання ефективним допоможуть цікаві запитання, якими завжди вирізняються підручники з історії України видавництва «Літера». На них немає прямої відповіді у підручнику, але інформації, щоб поміркувати і дати відповідь, цілком достатньо.
Колеги, мета підручника «Історія України» для 7 класу – допомогти вам зробити навчання цікавим, ефективним, компетентнісно орієнтованим, сформувати свідому громадянську позицію в учнів і учениць, зацікавити їх минулим України, спонукати до самопізнання, розвивати творчість і креатив. Обирайте підручник «Історія України» для 7 класу авторського колективу Олександра Панаріна, Антоніни Макаревич, Олександра Охріменко та Юлії Топольницької.